Я хотів ще таке питання по поводу грузового транспорту, що йде по селі Деліївка. Заборонити. Як то кажуть, кожен, хто зробив ремонт зараз в хатах, то у кожного тріщини в хатах.
Ну, я за це говорила, я за це говорила, що воно...
І тут цей транспорт треба обов'язково якось, я не знаю, яким чином.
Ну, тоді звернемося до голови сільської ради, хай він зустрінеться з представниками Даноші, хай їм скаже, щоб вони зробили
Там є польова дорога, то чого не їде? Сюди ближче їде.
Марія Миколаївна, можна я доповню на рахунок цього питання?
А як?
Я особисто, я сама писала листа на Даношу і в Галицьку райдержадміністрацію по поводу того, що машини їдуть, ну, грузові машини, ну, просто неможливо. Порохи, хата тріскає. Відповіді від Даноші я не отримала, відповіді від райдержадміністрації я отримала. Вони мені написали, що машини їздити не будуть, а дорогу, я за дорогу там просто писала, що порохи, вони писали, що дорога відремонтована. Ну, машини, звичайно, вже може не в такій кількості, але як їхали, так їдуть далі. Це була просто відписка. Так, але на районній раді було на сесії прийнято, що машини мають їздити.